Уляні снилися білі голуби. Ніби воркували вони на дашку їх криниці під старою липою. Вона милувалася їх красою, гладила чепурні голівки, як враз зогледіла між гіллям липи силует свого покійного сина Романа у якомусь сліпучому ореолі. Не відганяй птахів, мамо, зігрій і нагодуй їх, благаю. Почула до болю рідний голос і у холодному поту прокинулася. Серце шалено стукотіло, пульсувала кожна жилка. І що позначав цей сон? Уже не раз упевнилася, що Роман завжди сниться їй перед якоюсь несподіваною подією, немов попереджає. Що ж на цей раз чекає їх з чоловіком Петром? Три роки минуло, як поховали вони єдиного сина. А рана не гоїться, ятрить і досі. Уляна знає, що Петро теж важко пережив смерть сина, і тому ніяк не може збагнути, чому ж тоді не підтримав її, коли знищувала листи Романової нареченої Тетяни. Не стала навіть читати їх. Хіба ж це по-людськи, Уляно, а що, коли в тих листах є щось важливе для нас? Сердився Петро. Та що може бути важливіше їх сина? А тепер світлої пам'яті про нього не хотіла навіть слухати Уляна чоловіка. Вона, на чим світ стоїть, проклинала Тетяну, оскільки тільки її вважала винною у тій страшній аварії, що забрала їх сина. І взагалі, хіба ж це справедливо, вважала Уляна, що саме через Тетяну Роман відважився поїхати у негоду в Карпати? І вона зосталася майже неушкодженою, а їхнього сина більше нема. Ліпше б та клята дівка загинула, а Ромчик залишився живим, істерично кричала Уляна. Чоловік спам'ятовував її. Що ти таке кажеш, жінко, схаменися, у чим Тетяна винна? Хіба могла вона передбачити біду? Видно, доля Романова така. Петрові слова ножем різали її по-живому. Не передбачала? Та хіба ж вона, Уляна, не попереджала сина, що їхати в таку далеку поїздку після грози небезпечно? Там дороги з вибоїнами, горбисті, та й небо знову затягували темні хмари.
Роман погоджувався з матір'ю, однак усе таки став збиратися. Розумієш, мамочко, я пообіцяв Тані, що повезу її у Карпати. Це її давня мрія. Мушу дотримати слова. Тим паче нині у неї день народження. Тож зроблю їй подарунок. Не хвилюйся. Доки заїдемо, випогодиться. Він легенько обійняв матір. Уляна вийшла за ворота. Проводила очима синову автівку, доки та не щезла за поворотом. На душі було неспокійно і лячно. Дорога у Карпати пролягала через Тетянине місто. Там дівчина мала підсісти до Романа. За якусь годину знову почалася сильна гроза. Небо розпинали блискавиці, світ здригався від гуркотіння грому. Уляна місця собі не знаходила. Сподівалася, що діти відклали поїздку і Роман ось-ось приїде додому. Усе валилося з рук. Та надвечір чорним птахом прилетіла до них страшна звістка. На слизькій дорозі Роман не впорався з керуванням, і машина рухнула вниз. Смерть сина настала миттєво. А Таню з незначними ушкодженнями госпіталізували. Лікарі сказали, що, мабуть, народилася дівчина у сорочці. Коли Романове покалічене тіло поклали на катафалк, Уляна, вбита горем, повторювала: «Чому їх син загинув, а Тетяна ні?» Вона чула перешіптування за своєю спиною. Бідолашна, розумом поїхала, тому й не тямить, що каже. Таке горе, таке горе. Тільки засіріє, бігла на кладовище. Світ ніби зупинився для Уляни. Не розуміла, нащо їй тепер жити, для кого? Благала у Господа смерті, а він піднімав її, давав сили знести тяжкий хрест. Невдовзі зачастив до них листоноша. Приносив листи від Тетяни. Гнів обпікав серце Уляни. Як вона іще наважується писати їм? Хіба є їй виправдання? Молода, здорова, вона, звісно, ще й заміж вийде. А Роман лишень дивиться своїми великими очима з портрета на їхні з Петром сльози, ніби сказати щось хоче.
І ось цей сон. Він увесь день прокручується в голові Уляни, тисне за серце. У ньому вона виразно чула голос сина, який вже стала забувати. Увечері довго не могла заснути. Мов намистинки нанизувала на думку спомини, у яких був син. Тоді, коли впав з яблуні і сильно розбив коліно, вона обробила рану, а він не перестав плакати, доки вона не стала дмухати на колінце. «Подуй ще, мамочко, так майже не болить», – просив. А ще, як боявся Роман індиків, що атакували його, коли одягав щось червоного кольору, і гнівався, що вони реготали з нього. А як раділи вони першому похвальному листу сина за відмінне навчання, його першому місцю на олімпіаді з історії, його... Сон врешті зморив Уляну. І знову марилися їй білі голуби на дашку криниці, ніби продовження вчорашнього сну. Уляна вирішила розповісти про нього старій Пелагеї, своїй сусідці, до якої не раз приходила за порадою. Утім, не лише вона, усе село рахувалося з думкою тієї мудрої жінки. «Голуб – це звістка, чекай новин, Уляно», – мовила Пелагея. Уляна стрепенулася. Після смерті сина на добру звістку вона вже й не надіялася, а поганої з них досить. Пелагея витерла їй сльози своїм завжди чистеньким фартушком. Господь не забуде про вас, слід лишень не відкидати його від себе, пам'ятай про це і не проклинай більше ту дівчину, чуєш? Прицілилася своїми вицвілими очима. Не проклинатиму, невпевнено мовила Уляна. Петра вдома не застала. Здивувалася. Куди щез, не попереджаючи її? Стала його гукати. Обійшла сад, город, не видно. Заглянула у гараж. Автівки там не було. На столі побачила записку. Поїхав у місто. Гадаю, приїду не сам. На всяк випадок приготуй нам щось смачненьке. Уляна не розуміла, що означає оте нам. Швиденько замісила тісто на пиріжки, зварила узвар, запекла птицю, а Петра усе не було. Голову гризли запитання. До кого поїхав Петро і чого має привезти когось додому? Хіба їм тепер до гостей?
Сонце схилилось на захід, як почула гуркіт легківки. З неї вийшов усміхнений Петро з маленькою дівчинкою. Поруч Тетяна. Уляна похитнулася. Стиснула злість у кулаки і вже збиралася проганяти Таню, як почула тоненький, як дзвіночок. «Бабусю!» До неї підбігла дівчинка, як дві краплі води, схожа на Романа. Простягла їй рученята. Тетяна незрушно стояла біля воріт. Я перехопив листа від Тані, так і довідався, що маємо онуку. Гадаю, ти простиш мені, Уляно, блиснув Петро лукавими іскорками в очах. Уляна розкладала вечерю на столі. Тетяна взялася їй допомагати, а мала Улянка, зручно всівшись на колінах у дідуся, просила розповісти їй на ніч казку. «Ти наша казка, онученько», – подумки мовила Уляна і, звівши очі на образ Спасителя, подякувала йому за те, що зберіг життя Тетяні. Бо її життя породило життя Улянки, рідної кровинки їх сина, їх несподіваного сонячного щастя. Любі друзі, я прочитала вам оповідання Марії Маліцької «Сонячне щастя». Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал «Червона калина. Життєві історії». Це допоможе поширенню україномовного контенту та розвитку мого каналу. Щиро вам вдячна і до нових зустрічей!